Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 351, одяг спортивний мікс першого сорту. Puma, Adidas, Asics, Adidas, Adidas, Champion, Pink, Adidas. По даній позиції від сьогоднішнього дня діє знижка в розмірі 25 доларів. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить 4,3 долара. Вага мішка 25 кг, вартість мішка 107,5 долара. Шановні клієнти, встигніть придбати одяг спортивний мікс Америка, так як дана позиція вже закінчується. В наявності залишилося останні 5 мішків. Код позиції 351. Одяг спортивний мікс Америка першого сорту в хорошому стані з достатньою кількістю фірмових моделей відомих брендів за зниженою ціною зі знижкою 25 доларів. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить 4,3 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 107,5 долара. Код позиції, що зараз вам представлено, 351. Акційна позиція, одяг спортивний мікс Америка першого сорту. Іде за зниженою ціною зі знижкою 25 доларів. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить 4,3 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 107,5 долара. Встигніть придбати, кількість товару обмежена, залишилося останні 5 мішків. Сьогодні ми зняли всі ці мішечки. Переглядайте відеоогляд у нас в групі та робіть замовлення.
Код позиції 351, спортивний одяг міксований, Америка. Достатня кількість в даній позиції зустрічалося фірмових моделей відомих брендів, всі розміри, різноманітні моделі та кольорова гама. Дана позиція від сьогоднішнього дня йде за зниженою ціною у розмірі, знижка становить $25. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг виходить 4,3 долара, вага мішка 25 кг, вартість мішка 107,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою.